Закон про пріоритетний розвиток села. А ви вже додумуєте про те, що він кудись повинен повернутися. Закон про пріоритетний розвиток села гарантує дітям сільської місцевості вирівняння оцеї несправедливості в інформаційному, культурному доступі до засобів навчання.
Пане Станіславе, пане Станіславе,
І тому там ніде не говориться про те, що він повинен без паспорта приїхати з села і тут же назад в це село вернутися. Так немає. Вони мають право на здобуття освіти.
пане Станіславе, я з вами погоджуюся, і ви були з ініціатором впровадження цього зовнішнього тестування, і ви це тоді говорили про те, що це тестування створить рівні умови для абітурієнтів.
Ну, не я, це ще до мене робилося.
Ми зараз бачимо, що ці рівні умови, ми зараз якраз про них і говоримо. Я просто ось що хочу сказати. Склалася така ситуація, що, в принципі, людина з високим балом, да, не могла вступити.
Куди?
Пільговики не могла вступити на той факультет, на який вона хотіла.
Куди? Так це ж помилкове хибне явище.
Дивіться.
Любі, любі, любі друзі, послухайте уважно. Ви ж берете одне явище, один факт і говорите як про загальний чинник. Подивіться, у нас в Україні, от сказав представник міністерства, у нас в Україні сьогодні 660 тисяч місць в університетах на першому курсі.
Зовнішнє тестування склало 400 тисяч.
Секундочку, 400 тисяч. Таким чином, 400 тисяч склало, 150 тисяч, ну при мені було з держзамовлення, зараз 145. Тобто кожний третій, навіть не третій, а десь 0,37, 37% могли вступити тільки до вузів. Ще 70 тисяч до технікумів. Тобто майже половина могла зайти випускників зразу в університети. А ви берете факт. Київський університет, червоний, наш шановний імені Шевченка. Взяли факультет, я читав, дивився, туризму. І туди всі з усієї України схлинули. Чого? Там не право рівне, просто вони на 2 тижні раніше починають набір. І всі спробували себе.
Пане Станіславе, всі хочуть йти на хорошу спеціальність. І це їхнє право, погодьтеся.
У Кіровограді в технічному університеті, який закінчив ось мій візаві, він прекрасно спеціально, дивіться, сидить і коментує, впевнено, красиво коментує.
Панове, дивіться, я коли говорила про пільговиків і про те, що я коли говорила про пільговиків і про те, що стався їхній наплив, я говорила не лише про те, що їх вступало більше, ніж зазвичай.
Ні, менше навіть.
Тут кажуть про менше, тим більше. Тут кажуть про підозри те, що багато хто спробував купити оцю саму пільгову довідку, пільгову справу для того, аби підігріти шанси своєї дитини.
Ну, це інше. Такі випадки в минулому році були в Одесі, де ми перевірили і знайшли такі факти в минулому році в Одесі, де купували довідки чорнобильські.
Прошу, пані Алло, що ви скажете, що ви бачили?
Можливо, такі факти були. Справа в тім, що наш моніторинговий проект стосувався тільки ну, сканування роботи приймальних комісій. Але хочу сказати, от знову ж таки, пану Ніколаєнка, що якраз вуз Шевченківський не потрапив до нашого моніторингу. Можливо, на щастя, можливо, на жаль.
Там було 35 осіб на одне місце.
Дайте мені, будь ласка, сказати все ж таки.
Ми були на засіданні приймальної комісії Кіровоградського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка, шанований вуз, який дуже добре знають в Україні. І який біль було чути деканів, які кажуть, що що ж це за рівний доступ до освіти, що ж це за рівні можливості, коли ми знаємо точно, що прийшла пільгова категорія, 124 плюс 124 у нас виходить 148. 148 балів на престижний факультет, пов'язаний з фізикою і математикою. Декани кажуть, що точно після першого, ну максимум після другого семестру ми не зможемо навчати цю людину, просто людина фізично не зможе сприйняти матеріал. І такі люди зайняли 70% державного замовлення. Мова йде про неефективне використання...
Ви про яку спеціальність кажете?
Дайте.
Статистика спеціальність. Якщо дозволите, я хотів би...
Статистику?
Так.
Панове,
Економічно.
Я думаю, що в Кіровоградському педуніверситеті, я перевірю, на фізико-математичному факультеті в них ще й недобір буде на державне замовлення.
Я перепрошую, якщо дозволите, я хотів би буквально
коротко.
Так що там
коротко кілька слів сказати про недоліки. Чому ми говоримо про те, що не зовсім прозоро був механізм? Пільговиків, як таких, не так багато і в країні. Це буквально до 10 тисяч осіб. Це правда. Натомість пільговики дійсно скористалися шансами вступати скрізь, де можна, і 35 заяв одночасно – це не межа. Повірте, буде і більше. До кінця кампанії, думаю, це все скажуть. Але суть є в тому, що коли пільговики подали документи в усі вузи і не стали їх забирати, вузи до останнього моменту були в очікуванні, кого ж приймати далі. Відповідно, всі діти з високими балами, вони розчарувалися і пішли переписувати заяви на контракт або йти взагалі в інші вузи, і навіть в технікуми, в коледжі це була така ситуація. Тобто штучно людей вибили з високими балами з
я хотів підтримати сьогодні
Я
університетів.
колег, да.
хотіла запитати у пана Миколи. Пане Миколо, скажіть, будь ласка, от у цих дітей, які розчарувалися, можливо, не вступили з високими балами. Ми говоримо, що, в принципі, кінець серпня. Чи є ще шанс бути зарахованими, якщо хтось з пільговиків спробує забрати? Пан Олексій вже махає головою, що ні. Ви теж скажете, що ні?
Значить, <clears throat> треба сказати, що зараз остаточно підводяться результати зарахування. І мова йде про оригінали документів, куди обрав вступник, де він їх залишає, значить там він стає студентом. У всіх інших навчальних закладах, де він подавав документи, навіть він рекомендований до зарахування, а не подав оригінал, він вибуває. І на його місце піднімається той, хто стоїть за ним, за рейтингом. Тому шанси ще є.
Пане Миколо, я ще хотіла вас запитати, пане Всеслав, прошу.
Але я думаю,
Пане Миколо, я вас хотіла запитати. Я закинула тут про те, що купували пільгові довідки. І МВС про це говорили. І більше того, в інтернеті є способи, як можна зробити довідку для своєї дитини. Вона вчиться 10 класів в місті, на 11 рік ти переводиш її в село, вона вчиться в село, стає сільською дитиною і отримує пільги при вступі.
куди?
Махають головою при вступі до вищого навчального закладу.
У педагогічний університет?
Можливо, і педагогічний.
Поганий вуз.
Ви такі факти знаходили, коли купували довідки, коли підлаштовували довідки?
Значить, я хочу сказати таке, що зараз, буквально на цьому тижні, розіслано всім ректорам, керівникам вищих навчальних закладів 3-4 рівню акредитації лист Міністерства освіти, яким зобов'язано подати в програмному забезпеченні звіт про зарахованих Вже студентів. Мета цього листа, мета цієї програми – з'ясувати, перше, ми з'ясуємо легітимність кожного сертифіката. Факти підробки, на жаль, були встановлені.
Багато?
Я не скажу багато, я знаю, десь до 20 таких випадків були. Ну, яскравий такий був сертифікат 138 балів, абітурієнт виправив на 188, але це з'ясувалося, це перевірялося, це перше. Друге.
Далі.
В цьому році, як ніколи, Міністерство освіти в ході вступної кампанії досить активно співпрацювало з іншими міністерствами, і в тому числі з силовими міністерствами. Це Міністерство внутрішніх справ, це Служба безпеки України. Тому і саме головне, я хотів би зазначити, що перше є принципова домовленість з Міністерством охорони здоров'я щодо перевірки довідок медичних.
Ті, хто вже вступив.
Ті, хто вже вступив. Ну, я хочу сказати, хай ті абітурієнти, які вступили, стали студентами, ну, за фальшивими документами, хоча я переконаний, хотів би сказати на всю країну, що розпочинати будувати кар'єру з обману держави, розумієте, ну це не буде кар'єра.
Ні, ну це совість. Чи реально їх виключать і візьмуть на їхнє місце якусь дитину, студента, який навчився?
Розумієте? Значить, зрозуміло, абсолютно точно, тому я хочу сказати, хай вони себе не тішать, тому ми будемо, це не справа одного дня, і перевірки будуть тривати досить ще тривалий час.
Потрібно сьогодні, на мою думку, ми вже до цього підходили майже, вирішити питання по пільговикам таким чином, з двох сторін. Перше, переглянути ще раз, чи ми маємо право по законам, якщо десь можна внести зміни. Якщо це законом, то треба вносити зміни до закону. Якщо це тільки через медичні довідки фальсифіковані, змінити медичні певні умови, бо дійсно немає конкурсу. Але потрібно, на мою думку, таким чином поступити. По кожній спеціальності сказати, що квота пільговиків повинна бути не менше, не більше, скажімо, 50%. Або другим способом піти. Робити конкурс для тих, хто вступає на бюджет, а для пільгових категорій робити просто поза конкурсом цифру. Сказати, для пільговиків ось така цифра. Бо виходить так, що приїхали діти обдаровані, вони б'ються, б'ються за це місце, а його нема, тому що здали всі діти якісь з Чорнобильської зони, і ніякого конкурсу не відбулося. Все-таки, мені здається, більш ефективно, Микола Миколайович і колеги, от хай мені скажуть, все-таки було б квоту сказати, що пільгових місць може бути не більше, скажімо, 40%.
Я хочу сказати про те, що ми перейшли до блоку про те, що треба змінити на наступний 2009 рік, аби ось не було таких, як ми казали, ляпів. Так? І я пропоную зараз послухати синхрон міністра освіти пана Вакарчука, і після цього ми продовжимо розмову.
Неможливо було від цих пільг відійти. Вони вже були обговорені, суспільство прийняло, академічна спільнота то прийняла. Частина ректорів так, скористалася в повному обсязі, частина навіть зловживала, як ви чули, але більше ректорів дійсно дуже Виважено поставились до цього і не використовували ці можливості як ректор в повному обсязі. Тому я думаю, що питання пільг, мабуть, зніметься в наступному навчальному році. 15-го пункту, який всі запам'ятали, там немає, він просто знятий як такий.
Що це, про що йдеться? Що буде? Що це за 15-й пункт, який буде знятий?
Значить, мова йде про що? Про те, що, ну, по-перше, так,